Ну, рішення прийняв однозначно і спочатку, тільки узнав про створення батальйону, так як я вже раніше приймав участь в АТО і був майже в такому ж батальйоні, прийняв рішення спочатку і написав на співбесіду. Співбесіду пройшов. В батальйон попали як молоді хлопці, так і підготовлені, і ті, що проходили вже раніше навчання, і ті, хто був підготовлений з других підрозділів, які більш були задіяні в таких, як сказати, бойових підрозділів. Сформувались, закінчили навчання і проходили в різних підрозділах службу, але виявили бажання попасти до батальйону. Але під час базового навчання нас навчили майже багато чому. Я так для себе взяв теж багато досвіду. Ну, все інше вже отримував під час вже виконання завдань. Інструктори були з підрозділу Національної гвардії 12-ї бригади Азову, які вже мали такий суттєвий досвід, які пройшли такі міста, як і Мариуполь. Так, і вони надавали такі суттєві знання, які дуже допомагають і дуже. А також були вимогливі і до молоді, а також і до нас ставили по одному рівню. Ви повинні знати і ви повинні вміти. З фізичної підготовки майже кожного дня у нас починалося з фізичних навантажень. Та ж сама зарядка, і потім так по навчальному плану. І тактична підготовка, і орієнтування на місцевості, а також досить суттєво в полігону і всім тактичним діям, штурми окопів, штурми приміщень, і також поводження зі зброєю. Кожен напрямок займався своєю підготовкою, а також загальною підготовкою, яка потрібна для кожного військовослужбовця. Це другий етап було злагодження підрозділу всіх, які механізмів та органів, які знаходяться в самому батальйоні. Також залученням бронетехніки, а також тяжкого озброєння. Це все працювало як єдиний механізм і досить суттєво злагодило підрозділ. Зараз я приймаю участь як штурмовик, штурмовий підрозділ. Нам була поставлена задача вийти та перевірити ну, точку. Під час проведення дій, які нам були поставлені задачі, виявили противника. На підході до позиції було все, ну, досить суттєво замасковано. Я трішечки припідняв вище голову і побачив, що противник намагається уйти. А відкрив вогонь, ну, і вразив противника. На локації їх було два, вели вогонь з лівої сторони, так як вони були за бруствером, там близько 70 метрів до бруствера було. Звідти почався стрілковий бій, звідти почався, звідти почали стріляти. Два автоматчики були. Я поки зорієнтувався, туди підняв голову, також спрямував голову вправо. Вже з правої сторони по залишкам окопної лінії виходили, ну не виходили, вибігали загарбники, які загарбують нашу землю і також не дають нам нормально жити. Я відкрив вогонь, влучив одного, потім влучив другого. Було їх там близько трьох чоловік. Один змістився, зайняв вигідну для нього позицію, ну, ми з ним почали стрілковий бій. Ну, близько, ну, 10-15 хвилин ми з ним, я не знаю, ну, це мені так кажеться. Так, я змінив 4 магазини. Після влучання прилетів коптер, допоміг, я бросив туди гранату і відійшов, перегрупувався, перезарядився і потім повернувся назад. Ну, стрілецький батальйон для мене, ну, як майже сім'я. Ну, так як вже ми всі сплотилися і вже досить суттєво один одного знаємо і друг за друга підкладаємо плече, і не тільки плече, а є опора кожному, хто у нас є в підрозділі. Мотивація Україна, і це досить суттєво, і все. Це як в серці, так і в душі.